Привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцяте квітня двадцять четвертого року, субота. Ми під'їхали на майданчик, де продаються легкові автомобілі. Будемо сьогодні для вас знімати автомобілі. Вийде три відео. Переходьте на канал, дивіться, вийде сьогодні три відео. Ми знімаємо автомобілі на, значить, Octavia А п'ять. Будемо знімати Renault Megane два і познімаємо для вас Volvo. Ну, як правило, ві п'ятдесят, буває ві сімдесят. Як правило, на ринку ві п'ятдесят. У всіх е, оголошеннях є мобільні телефони продавців. Телефонуйте, кажіть, що бачили машинку, продається на каналі все потрошки. Так, домовляйтесь про зустріч з продавцем. Задавайте якісь питання, які вас цікавлять. Можливо, вам, вам скине якесь відео по автомобілю. Якесь додаткове фото, яке я не зняв. Оглядайте автомобіль, перевіряйте, і якщо вас все влаштовує, купуйте даний автомобіль. Ми для вас знімаємо, аби ви не під'їжджали на майданчик самі. Ми познімаємо, ви подивитесь все, що є, подивіться відео до кінця, напишіть будь-який коментар під даним відео, натискайте вподобайку, хто ще не підписався на наш канал, то, будь ласка, підпишіться. Всім приємного перегляду. Бачите, на паркувальному майданчику дуже багато автомобілів. Є вільні місця, отут машинки ще не стоять. Можливо, вони під'їдуть пізніше, займуть продавці місце. Отак я вам покажу, там дуже багато автомобілів. Дуже-дуже. Пишіть в коментарях, які машинки вам зняти. От тут вони всі стоять. Продається Volvo. Зараз подивимося, яка це модель. Volvo ві сімдесят. Volvo ві сімдесят. Я ще ось такий салон показую, щоб ви бачили. Десятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят на автоматі. Бензин, газ. Вольвочка ві п'ятдесят. Так. Volvo ві п'ятдесят. шість шістсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять пробігу.
Так, Вольво. Вольво в нас ві п'ятдесят, так? Якщо я помилився в моделі, напишіть це в коментарі. Шестиступенева механіка. Так. Що, ну, свіжа, свіжа машина. дванадцятий рік, дев'ять триста. дев'ять триста. От така Volvo продається дванадцятого року за дев'ять триста. Так, Volvo наступна. От така от протектор резини. Volvo ві п'ятдесят. дванадцятого. Ой-ой, телефон вискочив з рук. дванадцятий рік, вісім чотириста коштує. Є контакти, двісті сорок один пробігу. Друзі, продається Вольвочка така в седані, на легкосплавах. Отакий світлий, так розумію, шкіряний салон, автомат, є вогнегасник. Переднє скло не затоноване, друге заднє затоноване. Так, по ціні подивимося. Стан авто ідеал, дві тисячі восьмий рік, дизельний двигун два і нуль літра, двісті вісімдесят пробігу, вісім чотириста. вісім чотириста за оцю Вольвочку. Так, наступна Вольвочка ві п'ятдесят. Що ми маємо? Це у нас одинадцятий рік, дизельний двигун об'ємом один і шість літра, шестиступенева механіка, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, сім дев'ятсот п'ятдесят. Для вас сіренька Volvo ві п'ятдесят. Як я казав на початку відео, більшість продають ві п'ятдесят, приганяють. Так, об'єм двигуна один і шість літра, дизельний двигун, двісті п'ятдесят два пробігу, шість сімсот п'ятдесят. дві тисячі восьмий рік. Торг теж є слово торг, тобто телефонуйте, обов'язково телефонуйте.
Так, Volvo ві п'ятдесят. Значить, в сірому такому кольорі. На легкосплавних дисках. Салон такий звичайний, шестиступенева механічна коробка передач. Так, яка працює в парі з дизельним двигуном об'ємом один і шість літра. І двигун проїхав вже двісті сімдесят одну тисячу кілометрів з дві тисячі одинадцятого року випуску. І за цю машинку продавець просить вісім триста. вісім. До речі, люк є, люк, люк, люк є. Все нормально, рейлінги є, супер. Передні протитуманні фари також є. І дзеркала складаються. Хто хоче собі чорну Volvo ві п'ятдесят, є, продається. Швиденько телефонуйте до продавця і забирайте її. Я думаю, що ця машинка нормальна. Пробіг сто вісімдесят тисяч, вісім двісті п'ятдесят. Вставайте з дивана і телефонуйте до продавця. Так, ще отака продається. Я вам просто покажу телефончик і ціну, і ви зразу подзвоните до, до продавця і собі її заберете. шість сімсот вона коштує. шість сімсот. Дев'ятий рік, один і шість бензин, дизель. шість сімсот, двісті шістдесят вісім пробігу вона має. двісті шістдесят вісім пробігу, шість сімсот, беріть. Так, отут дві, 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 дві вольвочки, дві. Дві штучки. Перша у нас має п'ятиступеневу механіку. І вона коштує, друзі, всього-навсього вісім чотириста п'ятдесят. Це автомобіль дев'ятого року випуску, дизельний двигун один і шість літра, двісті сорок шість пробігу, вісім чотириста п'ятдесят. Друзі, задумайтеся, що це за ціна. Зараз перейду до другої, то поки ви, я не почав знімати, тепер друга. Друзі, тут зовсім інша ціна. Вже до тої побачили, яка ціна? От вам ця ціна, бачите, вісім сімсот п'ятдесят, восьмий рік. двісті три тисячі пробігу, дизель два і нуль. Так, вісім сімсот п'ятдесят, двісті три пробігу. вісім чотириста п'ятдесят, двісті сорок шість пробігу. Дев'ятий рік. Восьмий рік. Дві. Дві Volvo ві п'ятдесят, дві. Дві стоїть, дві, бачите? Обирайте, дзвоніть для себе найкраще, для всіх двох.
Так, Volvo ві п'ятдесят, дванадцятий рік, а ціни немає, є телефончик. Телефончик є, дзвоніть, кого цікавить ціна цієї Volvo. Наступна Volvo біла, яка є на майданчику для продажу автомобілів, вона продається. десятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. Дизельний двигун один і шість, двісті п'ять пробігу. От Volvo, чорна. Продається. Дизельний двигун, десятий рік, двісті тридцять чотири пробігу, сім вісімсот п'ятдесят. Що ще хотіти з машини? сім вісімсот п'ятдесят. Давайте, купляйте.